Твоя тема. Вітя, я думаю, можна по загально про ділянку, що, типу, що наскільки це важно. Так?
Мгм.
Ти загально про ділянку, що ну, і так.
Вітаємо в прес-центрі медіагрупи «Накипіло». Ми розпочинаємо нашу прес-конференцію щодо незаконного будівництва біля пам'ятки архітектури «Гігант» за адресою вулиця Сковороди, 79. Я рада вітати сьогодні наших шановних гостей. Хочу представити їх передусім. Це Дмитро Булах, керівник Харківського антикорупційного центру, а також депутат Харківської міськради, а також Віктор Дворніков, архітектор, співзасновник платформи урбаністичного розвитку, і Катерина Кублицька, архітекторка-реставраторка, членкиня ініціативної групи SaveKharkiv. Дмитро, почнемо з вас, передаю вам слово.
Да, добрий вечір. Хоча події, про які ми будемо казати, не такі добрі, як вечір. Ми сьогодні хотіли би поговорити про «Гігант», про всім відомий гуртожиток, який розташований на вулиці Григорія Сковороди, колишній Пушкінський. І що там відбувається, харків'яни, які давно не були в місті або давно не були на тій місцевості, мабуть, будуть здивовані, якщо вони там сьогодні або завтра пройдуть повз цей гуртожиток. Просто майже впритул до нього на даний момент виросли металоконструкції десь на 2-3 поверхи зі сторони вулиці Григорія Сковороди безпосередньо. Ну і це, відповідно, сам по собі «Гігант» є пам'яткою архітектури. Я хочу розповісти маленьку передісторію, як так сталося, що взагалі це не те, що змогло, але це мало якісь хоча б підстави, що воно там з'являється. І потім колеги будуть розповідати, чому це незаконно, і потім наша певна стратегія подальших дій і що ми плануємо. Отже, історія. Історія ще в 2003 році цю ділянку біля «Гіганту» взяла в оренду фізична підприємиця Одарюк Нателла. І за дивним збігом обставин це була дружина керівника головного управління МНС, який теж в тому році перед тим став керівником, відповідно, пана Павла Одарюка. І тут вона одразу отримала в оренду цю ділянку, прям безпосередньо впритул до гуртожитку. В 2011 році Наскільки мені відомо, за певною схемою вона отримала дозвіл на придбання цієї ділянки. Там була, наскільки я розумію, це знову ж таки, наскільки мені дозволяє розуміння, що була якась типу будівля, як це робиться зазвичай, під цю будівлю отримується ділянка. В 2011 році вона, власне, і викупила цю ділянку, і в 2019 році продала це пані Анжелі Андрян. Пані Анжела – це, власне, я так розумію, родичка людей, теж, які, власне, зараз там будують. Це Балаян Артур Суренович, Балаян Сурен Артурович, ну і родина Балаянів, скажімо. Я так розумію, що це родичка цих людей. І ці люди в нашому місті вже володіють об'єктом харчування, громадського харчування. Це, якщо хтось знає, на проспекті Льва Ландау це таке кафе, ресторан «Зорі». І, власне, я наскільки знаю, то це другий ресторан «Зорі» в Харкові планується. На цьому місці ці конструкції безпосередньо для нього. Це дуже легко, ну, власне, це легко відстежити, що там планується, тому що ці люди, відповідно, засновники того ж самого ресторану, і тут вони забудовники. Відповідно, як так сталося і чому ця ділянка впритул, знову ж таки, треба зазначити, що в 2023 році міськрада, департамент профільної міськради видає містобудівні умови і обмеження, які займають, ну, дозволяють їм забудувати всі 100% цієї ділянки на висоту 25 метрів. 25 метрів, я думаю, що це навіть перекриє повністю по висоті весь гігант. Ділянка достатньо велика і, ну, це, власне, спотворить весь архітектурний ансамбль і всю призведе до певних порушень, які взагалі загрожують існуванню самого гіганта безпосередньо, навіть якщо це буде впливати на фундамент гіганту. Далі Катя розкаже, які порушення закону, ну і нормативних актів ми в цьому вбачаємо частину. А далі я там продовжу вже за Вітєю, там теж свою характеристику дам більш детально.
Так, дякую. Ну, по-перше, головні порушення, які ми вбачаємо, прямі, це пункти закону про охорону культурної спадщини, тобто прямі безпосередні, тобто не якісь там косвенні. Це щодо предмету охорони, це щодо екранування пам'ятки, це щодо видів робіт біля пам'ятки, це щодо впливу негативного на технічний стан пам'ятки, це також функціонування і взагалі порушення потім вже умов історико-архітектурного опорного плану. Тобто цей об'єкт є пам'яткою архітектури місцевого значення, що введений у реєстр. Він знаходиться на території центрального історичного ареалу в комплексній охоронній зоні 8.1, тобто центральна зона, підзона 1 – це північна частина. Ця зона має режими забудови та обмеження щодо робіт, які можна проводити з пам'ятками, і рекомендації, що як можна поводитись. Також є прямі норми закону про охорону культурної спадщини щодо визначення меж пам'яток, визначення, на якій відстані що можна робити із пам'яткою. Згідно історико-архітектурного опорного плану, в цій зоні будь-які роботи, пов'язані із взаємодією із історичною середою, можуть бути не ближче, ніж 5 метрів. Проте це мається на увазі не перед пам'яткою, тобто по фронту забудови, а поряд. Це перше. Друге, те, що наразі ми спостерігаємо такий прямий порушення закону, це екранування, дисонуюча забудова, яка порушує традиційний характер історичної забудови, яка закриває собою достатньо величезний об'єкт, який, в свою чергу, являється не просто там пам'яткою архітектури місцевого значення. Ми повинні розуміти, що комплекс об'єктів у Харкові міжвоєнного модернізму – це дуже цінний пласт, який, на щастя, зберігся після Другої світової війни і який зараз знаходиться в дуже такому небезпечному становищі через ситуації із обстрілами і постійною вирогідністю втрати через влучання російських снарядів, а також через діяльність, яка зараз в нас спостерігається по місту. Вона була як до повномасштабного вторгнення, і діяльність нашої групи SaveKharkiv неодноразово акцентувала на цьому, так і зараз. Це все є наслідком не впідпорядкованої між собою містобудівної документації. Тобто є генеральний план міста Харкова, який Затверджено, по якому працюють, по якому видають містобудівні умови та обмеження. Є історико-архітектурний опорний план, який також затверджено, який має юридичну силу. Проте, з того, що ми можемо спостерігати, ці документи між собою ніяк не корелюються і один одного не задіють. Тобто є історико-архітектурний опорний план, який забороняє багато чого, проте ми не бачимо, щоб десь у документах дозвільних було посилання саме на цей документ, на норми, які там прописані. І, відповідно, це приводить до достатньо небезпечних колізій. І ось зараз ми, от, як на мене, прийшли до такої вже апогею цієї ситуації, що є ділянка, яка знаходиться по червоній лінії забудови одної з головних вулиць міста, вулиці Сковороди, біля об'єкту пам'ятки, величезного об'єкту. І зараз, ну, те, що як воно виглядає, то документи, які дозвільні, нам говорять біле на чорне.
Так, і я продовжу з більш такого погляду ціннісного, що будівництво будь-якого об'єкту в центральній частині міста, воно значною мірою впливає на історичне середовище, на привабливість і імідж міста в цілому. Коли в місті з'являються нові об'єкти, вони мають покращувати ситуацію, вони мають призводити до розвитку міста. Ті зміни, які ми сьогодні бачимо, вони радше просто зміни, швидше негативні, аніж розвиток. Тому що ознакою розвитку є його закономірність і планомірність. Тут йдеться про якусь про якийсь варварський підхід, коли на існуючу червону лінію виноситься об'єкт, який нібито трактується як тимчасовий, як інші стоять в цьому ж ряду. Хто добре знає цей район, пам'ятає, що там величезна кількість одноповерхових таких літніх майданчиків, які ніяк не претендують на звання постійної забудови, а радше таке щось тимчасове. І цей об'єкт наче намагається нам сказати те саме, що ми тут не всерйоз, не надовго, ми тут щось легеньке побудуємо, але маємо звернути увагу, що це об'єкт капітального будівництва, і це зводиться повноцінний об'єкт, який за всіма ознаками має клас довговічності більше 50 років.
Після того, як він буде зведений, знести його буде дуже складною операцією. Тому ми сьогодні маємо зрозуміти, що от сьогодні ми знаходимося в тій точці, коли ми ще в змозі якось вплинути. А якщо ні, то ми цю проблему залишимо нашим дітям, чого робити ні в якому разі не можна. Взагалі, ознакою сталого розвитку, про який говорить сьогодні міжнародна спільнота, про який підписує Україна. Да, сьогодні діє у нас договір з ООН про сталий розвиток, про плани сталого розвитку до 2030 року. І основним принципом сталого розвитку є передача можливостей нащадкам мати всі ж ті можливості для розвитку. А які ж ми даємо їм можливості, якщо ми знецінюємо власне середовище історичне? Тому на додачу до того, що сказали колеги, я можу доповнити, що окрім прямих порушень пам'яткоохоронного законодавства, тут йдеться про просто знецінення громади в інтересах дуже малої групи людей. І нас просто з вами позбавляють таким чином майбутнього, обезцінюючи наше місто. З чим ми сьогодні і не згодні, і, власне, чому ми тут і зібралися.
Дякую. Мені здається, що, знаєте, от цей приклад, це взагалі ця ситуація, це про... Не варто дивуватися в майбутньому, на жаль, якщо ми це пропустимо, якщо це буде реалізовано, що там біля Держпрому побудують, я не знаю, якісь там трьохповерхові кулінічі або, я не знаю, що трьох, а можна 10-поверхові. Ну, тобто це якийсь вже ну, це не вперше, на жаль, але те, що було це до Великої війни і все інше. Хотілося б, щось змінилося все ж таки з Великою війною. Але це такі якісь вже парадоксальні речі, коли, ну, це великий, важливий об'єкт для міста і просто впритул фактично, впритул, порушення закону. Я хочу звернути увагу, там є певні норми, як будуються об'єкти і певні розриви, протипожежні розриви, є певні вимоги до інсоляції приміщень, це гуртожиток. Там між цією будівлею новою і між гігантом будівлею там менше 2 метрів. Те, що я вчора ходив, ну, максимум 2 метри, там, ну, їх немає насправді. Тобто це повне порушення і законодавства в сфері протипожежної діяльності, і місцевого містобудівного законодавства, іншого. Відповідно, дуже багато питань.
Ми, до речі, от в 23-му році змогли це зупинити всі разом, хто тоді в цьому приймав участь, а вже в 24-му ви бачите, що це продовжується. І дуже багато питань виникає до нашої системи правопорядку. Ну, я знаю, що були якісь в 23-му році рухи прокуратури. Чому ці рухи ні до чого не призвели? Тому що наміри були очевидні. Ну, ми плануємо, до речі, до них звертатися. Перед конференцією ми звернулися, прес-конференцією, ми звернулися до Національного університету Харківський політехнічний інститут. Будівля «Гіганту» – це, власне, гуртожиток цього університету. І ми маємо на сьогодні їх позицію. Цитую: Національний технічний університет Харківський політехнічний інститут виступає проти незаконного будівництва біля гуртожитку «Гігант». Це тішить. Ми плануємо звертатися також до консультативної ради при обласній державній адміністрації щодо охорони пам'яток архітектури. Я, може, там вона по-іншому називається, просто повну назву не...
З питань охорони культурної спадщини при департаменті культури і туризму.
Да. Архітектури. Да, і культури, і туризму, да. Ми плануємо звертатися туди, і також ми плануємо звертатися до керівників, керівництва обласної державної адміністрації, а саме до пана Віти Ковальської, тому що це її профіль, це її сфера відповідальності, охорона культурної спадщини, і відповідно очікуємо на реакцію профільного департаменту культури, все ж таки, крім консультативної ради. Ну, а далі ми плануємо певні юридичні процеси, які, власне, звертатися до органів правопорядку, в тому числі, які би нам всім дали можливість хоча б дослідити законність цього процесу, вже призупинивши цей процес. Тому що якщо цей процес буде продовжуватися в тих темпах, які ми бачимо, на жаль, я думаю, що декілька тижнів, ну, максимум до 2 місяців, і цей об'єкт буде вже набагато більш фундаментальним, ніж зараз ми маємо. Хоча і зараз він вже достатньо великий, і будь-хто може це перевірити особисто буквально завтра і підійти, і подивитися, що відбувається.
Хотілося б запитати, а в 2023 році просто роботи припинилися, ну, після розголосу цієї ситуації, чи, можливо, був все-таки якийсь підтверджуючий видано документ, що будівництво зупинене, чи підтвердження не було?
В 23-му році було навіть звернення певної особи і розглядалося Зараз я дивлюсь, звернення до департаменту міського щодо порушень містобудівного законодавства на об'єкті реконструкції. До речі, я хочу нагадати, що там ще одне порушення, на мій погляд, це те, що ця реконструкція за невідповідним класом складності. Там СС1, насправді, біля пам'ятки архітектури, то це велике питання, який там клас повинен бути. Ну, це вже юридичні нюанси. Так от, було звернення ще в липні 23-го року, але, на жаль, ми не знаємо підсумку цього звернення, до чого дійшли. Знаю, що прокуратура теж розглядала це питання, до чого дійшла, я не знаю. Я сподіваюся, що ми отримаємо відповіді на це питання. У всякому разі, ми плануємо звертатися по цій відповіді і по реакцію відповідно, тому що, ну, крім того, що нас руйнує агресор, у нас ще є внутрішні якісь речі, я не хочу називати це внутрішнім агресором, але в мене, ну, це дійсно агресивна поведінка в публічному просторі, і це фактично, ну, крадівництво пам'ятки архітектури.
Можна ще уточнити, а в 2023 році забудовник був той же, так?
Да. Це нічого не змінилося.
Угу.
Ще я сказав, в 2021 році були видані містобудівні умови і обмеження, і, власне, вони були надані цій пані Анжелі Андріан, здається. Це вона формально є забудовником.
Зрозуміло. І ми, можливо, покажемо так відео безпосередньо з об'єкту, щоб наші глядачі сьогодні в прес-центрі і ті, хто будуть дивитися нас в трансляції, щоб вони могли безпосередньо побачити, що відбувається, і хтось прокоментує, так?
Будь ласка.
Пане Дмитре, ви чи Віктор?
Можу я. Ну, це гігант безпосередньо частина його. Це те, що на декілька днів тому відбувалося. Зараз же все ще гірше, ще вище і все більше. Хочу звернути увагу, що дозволена висота забудови до 25 метрів. Ну, це фактично перекриття повністю частини гіганту. Да.
Колеги, можливо, є в когось запитання? Зараз мікрофон передам.
А скажіть, будь ласка, <clears throat> яка позиція міської влади? І взагалі є хтось, хто може її висловити? Наскільки я розумію, Харків вже який рік живе без головного архітектора, ну, де-факто.
Там якийсь ВО є, да?
Я не знаю, чи є ВО, я знаю, що фактично ці функції виконує пані Овіннікова на даний час. Фактично. Я не знаю, чи вона призначена юридично, я не в курсі. Я хочу теж почути. По-перше, міська влада, міська рада видавала ці умови і обмеження. Можна було в умовах і обмеженнях передбачити висотність, розриви між будівлями і так далі, і так далі. Певні вимоги там можна було врахувати. Тут, так як видано ці містобудівні умови обмежені, це максимум можливо, ну навіть це не максимум, це просто в порушення норм законодавства. Певні речі, і мені цікаво позиція керівництва департаменту щодо людини, яка підписала ці містобудівні умови обмеження. Ну і відповідно, можливо, все ж таки треба вже призначити головного архітектора, і щоб він теж приймав участь у розвитку нашого міста, а не ми зараз мали здогадки, хто це.
І ще питання, ну, фактично немає навіть тої прозорості в цьому процесі, дуже умовної, яку ми мали там кілька років тому. Да? Були принаймні ця рада архітектурна, містобудівна, як би її не критикували, вона ж все ж таки була.
Містобудівна.
Все ж таки хоча б якісь зашквари там якось озвучувалися, да? Все ж таки можна було щось сказати з цього приводу до того, як це там дозволялося. І все ж таки якісь, ну, найбільш неприйнятні проекти були зроблені. Ну, там, не всі, звісно, ну, але все ж таки якісь. Зараз і її немає, тобто, ну, в принципі, це абсолютно виходить, що це абсолютно непрозора ситуація.
Ну, тут радше проблема навіть не відсутності містобудівної ради, а в тому, що від початку всі дозволи, які були видані, вони були видані одразу з порушенням. І містобудівна рада, в її компетенції входить визначення, скажімо, таких суб'єктивних параметрів, да, як виглядає будівля, як вона вписується в існуючу містобудівну ситуацію. А це не компетенція містобудівної ради визначати чи встановлювати обмеження для порушень, які є в законодавстві вже, точніше, які видані вже замовнику.
Ну, мені здається, що тут ще питання, ну, то, що тут від початку в порушення видані ці умови, тобто вони, на мій погляд, ви Перше, ну, від початку вони незаконні, це перше. Друге, зверніть увагу, це теж важливо щодо прозорості. Коли ви підходите до паркану, який огороджує це будівництво зараз, там немає жодної інформації ні щодо забудовника, ні щодо проєктанта, ні що взагалі там будується. Це вимоги законодавства, я хочу звернути увагу. Це теж про прозорість і законність в лапках, з якою відбуваються ці процеси.
Ну, є ще такий момент. У кожної пам'ятки є охоронна зона. Охоронна зона, згідно законодавства, визначена до того, як з'явиться безпосередньо землевпорядча документація на кожну пам'ятку, мінімум 25 метрів радіус, який визначається від кутів будівлі. Тобто зараз ми кажемо про те, що будівництво йде безпосередньо у охоронній зоні пам'ятки. Тобто, відповідно, по-перше, це нове будівництво, якого не може бути в охоронній зоні пам'ятці. Друге, якщо таке має місце бути, то такий об'єкт, по-перше, не може бути СС1, тому що на нього вже він тяжіє до пам'ятки, тобто він виходить вже в СС3, і незалежності СС1, СС2, СС3, такий проєкт повинен заходити на консультативну раду і проходити там погодження. Тобто всіх цих процедур не було додержано. Тобто такий проєкт не заходив на концраду.
Ну, тобто, насправді, мені здається, що це така історія про те, що чому ні, якщо так. Тобто люди, мені здається, просто вирішили... Ну, я не знаю взагалі, чим керуються люди, які вважають, що вони вправі просто, маючи в власності земельну ділянку, будувати будь-що на центральній вулиці нашого міста. Ну, це для мене дуже... Мені здається, ми вже прожили ті роки, це колись так було, там років 20 тому, але мені здається, ці часи вже давно пройшли. Але це знову повертається якомусь такому фантасмагоричному вигляді вже.
Чи є, можливо, ще запитання? Якщо немає, то я хочу подякувати нашим сьогоднішнім спікерам і спікерці пані Катерині, пані Дмитру, пану Віктору за те, що проявили таку ініціативу вкотре, за вашу активну позицію, і сподіваємося, що це зухвале правопорушення ми всі разом завдяки розголосу і завдяки вашій роботі зможемо зупинити.
Сподіваюся.
Дякую.
Дякуємо,
Дякую.
Дякую.
дякуємо.